Доброго ранку всім, хто прокидається і розпочинає новий день разом із нами.
Це "Ранок вдома", і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ну а прокидатися в доброму гуморі допомагає маестро Костянтин Драгульов. А смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, привіт, що сьогодні в меню?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо яєчні гренки і потім приготуємо восточний салат з фунчозою.
Та. О.
Чекаємо з нетерпінням. Ну а журналісти "Ранку вдома" вже приготували багато цікавих сюжетів.
Зокрема, про різні кухні, про піцерію, де працюють переселенці, та про обіди, що готують киянки для військових на передовій.
Про новий медичний серіал і нові книжки, які варто почитати.
Про те, як шукають роботу українські біженці у Великій Британії та як навчаються наші діти у Словаччині.
Як міжнародний проєкт допомагає зберегти пам'ять про знищені в Україні культурні споруди.
І як протягом століть люди бавилися, створюючи історичні фейки.
Ну і звісно, перед початком обов'язково подякуємо нашим захисникам і захисницям за звитягу. Віримо в Збройні Сили України і підтримуємо, хто чим може.
На календарі 18 квітня. Цього дня 1187 року топонім Україна вперше згадали у писемному джерелі. А саме у київському літописі під 1187 роком через смерть переяславського князя Володимира Глібовича.
Ну, наскільки я знаю, вчені все ще сперечаються, чи це перше писемне згадування, та чи справді там йдеться про Україну. Але це не змінює головного. Все у нас було і буде Україна.
От тут я повністю згоден. Про інші історичні події 18 квітня у рубриці "День в історії".
18 квітня 1506 року розпочалось будівництво Собору Святого Петра у Римі. На сьогодні це найбільша християнська церква у світі. За легендою, храм розташований на місці поховання апостола Петра. Протягом 120 років його зводили 12 архітекторів, зокрема неперевершений Мікеланджело. Монументальність і оздоблення інтер'єру базиліки вражає великою кількістю золота, мозаїк, величних статуй святих. У будівлі розташований і Ватиканський історико-художній музей «Скарбниця Святого Петра». Унікальною пам'яткою ватиканської колекції вважається позолочений срібний хрест з частинками дерев'яного хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос.
Сьогодні 126 років від дня народження одного з основоположників українського театрального мистецтва ХХ століття Мар'яна Крушельницького. Він починав актором у театрах Тернополя і Львова, а згодом став художнім керівником найкращого театру свого часу «Березіль». Сьогодні це Харківський державний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Крушельницький понад 10 років працював у Київському українському драматичному театрі імені Івана Франка і мав неабиякий талант перевтілення. Одна з його ключових робіт – ролі Омелька і Бурулі у п'єсі Мартин Боруля Карпенка Карого. Крушельницький також працював у столичному театральному університеті, був послідовником ідей свого вчителя і наставника Леся Курбаса. 18 квітня у світі відзначають День всесвітньої спадщини. До початку повномасштабного російського вторгнення в Україні налічувалось понад 130 тисяч історичних пам'яток, а наразі зафіксовано понад півтисячі воєнних злочинів проти об'єктів української культурної спадщини. Ворожа армія фактично знищила художній музей імені Архипа Куїнджі у Маріуполі, будинок «Слово», який був побудований на околиці Харкова наприкінці 1920-х років, Харківську синагогу, одну з найбільших в Європі. Окупанти зруйнували драматичний театр у Маріуполі, один із найстаріших театрів лівобережної України. Така ж доля спіткала і музей Марії Примаченко в Іванкові, що на Київщині. Десятки українських музеїв росіяни пограбували, а майно вивезли до Федерації. А яким буде 18 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.